Все, що могло піти не за планом, пішло, і все одно це була найкраща поїздка. Полетіли ми з Валенсії у Бергамо. Я все спланувала. Кожен день нове місто, новий краєвид. Взяли машину в аеропорті і одразу поїхали на Комо. Це місце неможливо описати. Гори, що віддзеркалюються у воді, вілли, як з фільмів. Уявляла собі, як я тут в гарній сукні, але у погоди були на те свої плани. Другий раз я на Комо, і другий раз йде дощ, але в цей раз мені пощастило, що хоча б були 2 годинки сонця. Насолодилися ми ними сповна, гуляли в ареною, каталися на паромі, піднімалися до замку Веціо, гуляли по розкошній віллі. А після італійського аперолю мені все одно вже було на той дощ. Їли смачну піцу, ночували з видом на Комо, а вранці поїхали у Верону. Дуже романтичне і гарне місто, яке заробляє бабки на історії Ромео і Джульєтти. Туристи натирають цицьки Джульєтті, а одна дівчинка, стоячи на балконі, каже: тут колись стояла сама Джульєтта. Не хочеться її засмучувати, звісно, вигаданий персонаж, там вона і стояла. Верона – це місто, де історія, маркетинг і краса живуть в ідеальному балансі. А далі ми вирушили в Доломітові Альпи. 5 годин їхали, і тут почалось найцікавіше. Як нам пощастило з погодою і що ми побачили серед Альп, дивіться в наступному відео.